Наш світ розмаїтий та величезний, але чи завжди ми здатні побачити його в справжній красі? Дуже часто стереотипи, упередження та забобони стають перешкодою нашому сприйняттю світу. Розуміння цих понять допомагає нам бути більш обізнаними та свідомими споживачами інформації. Наші уявлення про інших людей і явища часто формуються на основі інформації з інших джерел, а не з нашого безпосереднього досвіду. Виникають стійкі і спрощені уявлення про ту чи іншу людину, соціальну групу чи явище, які називають стереотипами. Стереотипи дуже часто призводять до формування упереджень та негативних дій. Упередження – це емоційне ставлення, негативна установка, яка зазвичай пов'язана зі стереотипами або формується на їхній підставі. Проявом стереотипного мислення є також людські забобони та пересуди. Забобони – це помилкові переконання, віра в невідомі надприродні сили, що впливають на майбутні події. Для звільнення від забобонів треба знаходити правильні пояснення подій і явищ навколишнього світу. Позбавлення від стереотипів є кроком до справедливого та різноманітного суспільства. Щоб змінити своє мислення та позбавитися шаблонів, критично ставтесь до змісту, свідомо уникайте вживання мови, яка може посилити стереотипи. І пам'ятайте, медіаграмотність – ключ до успіху.